Чи задумувались ви коли-небудь, чому інсульт виникає як грім серед ясного неба? Можливо, це просто випадковість або те, що ви не можете контролювати. Але якщо я вам скажу, що інсульт – це запрограмована реакція вашого мозку, яка виникає на ті події, які щоденно відбуваються у вашому житті. Якщо людина не припиняє це постійно робити, то ризик інсульту наближується. Але що, що робити? Катастрофа? Ні. Цю бомбу уповільненої дії можна зупинити. І у цьому відео ми розберемо з вами, що потрібно робити для того, щоб профілактувати виникнення інсульту. І сьогодні ви отримаєте практичні рекомендації, які кожен зможе перевірити. В медицині розрізняють два типи інсульту. Це ішемічний, причиною якого є різке зменшення притоку крові по судинам, і це може бути або емболом, або тромбом, якимось, або спазмом судини, і геморагічний, тоді, коли нам кажуть, що судина розривається і е, кров виливається за межі судини і здавлює речовину мозку. Але є один цікавий момент, якщо ми говоримо спочатку про ішемічний інсульт. Головною причиною розвитку ішемічного інсульту в медицині вважаються проблеми, тобто стеноз сонних артерій. І якщо там виявили звуження, то це вже все ризик інсульту. І людина починає боятися, коли на УЗІ щось виявили. Однак клінічні дослідження довели, що у людей, які мають інсульт, в рідких випадках є виражений стеноз сонних артерій. Є люди, набагато більша кількість, які мають виражений стеноз і ніколи того інсульту не мали. Про що це говорить? Про те, що ступінь стенозу не визначає, буде у вас інсульт чи не буде. Тобто це хибний критерій. Другим науково доведеним фактом являється наступне, що якщо хоча б якась одна із церебральних артерій, тобто мозкових артерій, має зміни, тобто звуження діаметру, то тут же посилюється артеріальний тиск і підключаються сусідні колатералі для того, щоб забезпечити ділянки мозку необхідною кількістю крові. Який висновок? Звуження сонних чи церебральних артерій за рахунок холестерину не викликає і не має ніякого ризику виникнення інсульту ішемічного. Але що ж тоді є причиною? Причиною являються умови, в які людина потрапляє, і саме під дією цих умов виникають певні фізико-хімічні зміни в організмі, далі, що проявляється у фізичному тілі, як називається інсульт. Але це не просто події, чи якісь переживання, чи якийсь стрес. Це повинен бути так званий біологічний шок. Біологічний шок означає, що подія одночасно для конкретної особини в цей період її розвитку являється неочікуваною, негативною та ізольованим. Це не виникає від думок, ще раз, ні від яких там фантазій, це виникає від потрапляння саме умови. І коли біологічна особина потрапляє в ці умови, ці умови призводять до виникнення стану, який називається біологічний шок. Цей біологічний шок запускає каскад фізичних і хімічних реакцій саме під дією, контролем головного мозку, і далі ці процеси протікають по чіткій програмі. Де спочатку, поки людина знаходиться у цьому біологічному шоці, йде період адаптації, який називається активна фаза змін. Якщо біологічний шок зупинив свою дію, далі починається процес ремонту через закачування води в тканини, які змінювалися. Коли ремонт завершився, воду треба вивести з тканини, і тоді знову різко активується симпатична нервова система, це називається епілептоїдний криз, і після того, як вода вивелась, наступає останній процес, який називається рубцювання. Тому якщо розглядати інсульт з цієї позиції, то ішемічний інсульт, тобто там, де мало крові, як нам кажуть, виникає тільки під час активної фази, коли людина перебуває в умовах, і тоді, коли виникає епілептоїдний криз. А геморагічний інсульт виникає тільки у фазу набряку. Давайте зараз з вами детально все це на прикладах розберемо і що потрібно робити, щоб ці стани профілактувати. І так, ішемічний інсульт виникне тоді, коли людина потрапить в умови, які називаються словами це втрата своєї території. Що значить втрата своєї території? Це є моя робота, коли я можу втратити свою роботу, мою репутацію, мою дружину, мою дитину, мою країну, будь-що, що для мене являється значимим, і я, я особисто можу сказати, що це є моє. Мої речі, мої люди, мої знайомі і близькі. І як тільки ця ситуація неочікувана для людини або навіть для тварини, тут же запускається ця специфічна реакція і активується симпатична нервова система. Симпатична нервова система приводить до того, що судина скорочується, тобто спазмується, піднімається артеріальний тиск. Це створює умови для того, щоб більше крові закачувалося в м'язи, щоб мати силу відновити контроль на своїй території. То, що така ж сама ситуація відбувається і в природі, коли, наприклад, вовка вигнати із стаї, в нього виникає точно такий же самий момент. Він намагається вернутися в стаю і знову контролювати свою територію, яку він вважає своєю. Він не думає про це. Це біологія так запрограмована. І поки людина постійно чи тварина намагається повертати цю територію, боротися за цю територію, відновлювати контроль на цій території, буде спазм чого? Судин. Весь цей час головний біль, підвищений артеріальний тиск, багато сил та енергії, щоб її відновити, знижений апетит, не хочеться їсти, людина худіє чи тварина худіє, вона погано спить. Все це біологічна адаптація для того, щоб вернути контроль на свою територію. Приклад простий. Є чоловік сорок п'ять років, працює на керівній посаді у фірмі. І тут зранку він дізнається, що його звільняють. Це для нього є біологічним шоком. Чому? Тому що в нього іншого джерела доходу немає. Він хоче відновити територію, знову стати тим же самим впливовим, авторитетним, але не може цього зробити, тому що з роботи йому треба піти. Він не може про це розповісти своїй дружині, тобто правду сказати, чого його звільнили за помилку, а починає звинувачувати, що всі такі погані, ніхто його не розуміє. Це називається ізольованість, тобто він не ділиться ні з ким своїми відчуттями, залишається у цьому стані на протязі двох місяців. Потім він знаходить роботу, запускається процес заживання, в нього виникає якась в'ялість, слабкість, знову трошки головний біль. Тиск знижається, це відбувається фаза заживання, і потім, коли все нормалізувалося, все так чудово, на піки радості в нього знову епілептоїдний криз, да, різко піднімається артеріальний тиск і починає виникати слабкість у правій руці. І йому ставлять діагноз передінсультний стан, гостра транзиторна ішемічна атака, яка швидко минає. Інший випадок. Чоловік уже в літньому віці посварився із своїм сином через те, що той, не послухавшись його, поїхав за кордон і сказав, що там він буде жити, бо там йому краще. Тобто це була шокуюча новина для батька, який вважав, що він має жити біля нього, бо те, що він створив, побудував будинок, зробив бізнес, це має бути і перейти його сину. Але поведінка сина була інша. І ось поки син за кордоном, батько погано їсть, в нього щось почав підніматися тиск, він щось почав погано спати, і це триває на протязі шести місяців. Потім син повертається, приїжджає в гості, вони поговорили з батьком, все так чудово, випили трошки коньячку, розслабились, і на ранок у батька знов транзиторна ішемічна атака. Чому ж це виникло? Ці два випадки описують, як розвивається те, що називається передінсульний стан або транзиторна ішемічна атака. І причиною цього, оскільки вона дуже швидко минає, являється спазм судин, який виникає в моменті середини фази загоєння епілептоїдного кризу. Чому вона виникла? Бо ви захворіли, чи на людину напала якась проблема? Ні. Тому що в одному випадку декілька місяців, в іншому випадку півроку тривала активна фаза. Тобто, чим більше людина залишається у своїх переживаннях, один чоловік, бо не говорить правду, інший чоловік, бо не може з ким поговорити, це призводить до накопичення змін у тілі. А потім, звичайно, буде фаза розрішення, яка проявиться транзиторною ішемічною атакою. Але ви скажете, почекайте, транзиторна ішемічна атака – це ж не інсульт. Доктор, ви щось тут нас вводите в заблуждення? Ні. Якщо ситуація буде тривати довше і інтенсивніше, то виникне стан, який називається інсульт. Інсульт від транзиторної ішемічної атаки відрізняється тільки одним – тривалістю та інтенсивністю активної фази. Інша умови – це тоді, коли людина незадоволена своїми здібностями, своєю поведінкою, своїми інтелектуальними там, чи фізичними здібностями. Приклад простий. Є викладач. Викладачу п'ятдесят шість років, працював у школі, визнання, повага серед колег, учнів, але прийшов новий директор школи. І ось на педраді серед усіх вчителів директор присоромив цього викладача за те, що в нього неправильний стиль викладання. І людина відповідним чином отримала біологічний шок, що так несправедливо з нею повелося, що тепер вона не являється тим ідеалом, який був у її голові. Активується симпатична нервова система, піднімається артеріальний тиск, на роботу знову треба ходити. І так триває декілька місяців. А потім наступають канікули, відпочинок, розслаблення, все чудово, і через дві неділі знову епілептоїдний криз і виникає стан, який називають ішемічним інсультом. Геморагічний інсульт – це взагалі інша ситуація. Тут виникає виражений набряк, коли йде процес загоєння судин. Але логічним є запитання, почекайте, спочатку спазм, потім набряк, то що і там, і там кругом одні інсульти? Ні. І так, якщо ми говоримо за набряк, як нам кажуть, що це крововилив часто виникає, ситуація наступна. Води має накопитися не фізіологічно скільки запрограмовано, а занадто багато. І це занадто багато тоді, коли людина живе додатково в так званих безвихідних умовах. Вона не знає, що робити завтра, як складеться її життя, як це життя змінити, куди йти, мене ніхто не любить, мене ніхто не розуміє, я біла ворона і так далі. Це сприйняття, тобто людина щоденно думає про це, аналізує про це. Це умови, коли організм утримує занадто багато води. І якщо людина вийде із того першого стану, практично без яких ознак, і розпочнеться процес заживання, виникне що? Великий набряк, і це назвуть геморагічним інсультом. Давайте зараз розберемо, наприклад, жінка сорок років, працює касиром у супермаркеті. Вона дізнається про те, що її чоловік зрадив. Для неї цей момент біологічного шоку. Тепер вона втратила довіру до свого чоловіка, вона втратила територію, яку вона мала, це сім'я, де вона відчувала себе в безпеці, і в неї виникає безвихідь. Що тепер робити? Як можна цим чоловікам довіряти? Вона постійно живе в цих думках, нічого не змінюється в житті, вона ні з ким про це не ділиться, як же ж можна сказати, що ця падлюка так себе повела? До чого це призводить? До накопичення змін. А потім ситуація вирішується. І зранку в чотири години їй стає важко рухати правою рукою. Потім права нога перестає слухатись, і потім їй діагностують геморагічний інсульт. Чому це виникло? Тому що почався процес заживання, але безвихідь не була усунена. Зараз ми з вами розберемо алгоритми, які ви будете використовувати у своєму житті для того, щоб профілактувати виникнення таких станів. І перше, завжди з чого потрібно починати, це в кінці робочого дня узяти зошит або якийсь щоденник і записати там все, що вас сьогодні розчарувало, де ви були негативно здивовані, де ви були знервовані. Ви маєте це записати, що для вас послужило неочікуваним саме. Цей запис допоможе вам у майбутньому визначити, чи це дійсно було біологічним шоком, чи ні. Але що писати? Як писати? Наприклад, посварився з другом. Відчув чи відчула гнів, злість, тому що він поступив не так, як я очікував чи очікувала. Або прийшло повідомлення про те, що звільняють з роботи. Виникло розчарування, безвихідь, як далі жити. Це необхідно буде. Чому? Тому що якщо після цього моменту виникнення цієї ситуації на наступний день чи через день у вас піднімається артеріальний тиск, у вас появляється багато сил та енергії, у вас щось знижується м- сон, да, ви не спите вночі, бадьорі, знижується вага, це момент біологічного шоку. І ось тепер ви можете потім уже перевірити, якщо ви відпрацьовуєте біологічний шок, у вас тиск знижується, у вас появляється апетит. Зараз ми до цього дійдемо. Але перед цим я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід дає можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися усе життя, а дійсно бути здоровою. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз я кожного із вас хотів би запросити на триденний безкоштовний онлайн-марафон здоров'я, де я розповім вам більш детальніше, що таке біологічний шок, як він протікає, які зміни виникають у вашому тілі і як з ним ефективніше працювати. Переходьте просто за посиланням під це відео, реєструйтеся і приймайте участь.
Якщо ви виконуєте всі уроки, всі завдання, ви за курс перелаштовуєте себе повністю, ви просто перезагружаєтесь. За цей курс я позбулася від вздуття живота, у мене пройшли болі, я налагодила водний режим, змінилося харчування, видаливши, прибравши свого харчування деякі продукти, я забула про ті проблеми, які мене турбували десятиріччями. А вирішити їх не могла, хоча намагалася. Тому я безмежно вдячна лікарю за те, що він дарує такі чудові знання.
І тепер, коли ви записали все, треба знаходити вихід. Якщо це турбота про дитину, тому ви повинні цій дитині подзвонити, поговорити з нею і поговорити з іншими, щоб знайти вихід з ситуації, яка трапилася. Якщо це скандал із товаришем, то напишіть йому листа. Ви можете його не відправляти, просто напишіть його. Якщо можете, можете і поговорити. Якщо це звільнення з роботи, то тут же подайте резюме на інше. Не хочете цього робити, займіться іншою роботою, наприклад, волонтерством, або якимось хобі в цей момент, поки ви іншу роботу шукаєте. Тобто важливим критерієм тією помилкою, що люди, отримавши біологічний шок, залишаються в ньому, нічого не роблячи, просто переживаючи. Але якщо ви через дії не знаходите вихід, це потім призводить до стану, який ви називаєте інсультом. Як тільки рішення знайдене, уже через декілька днів у вас починає знижуватися артеріальний тиск, це для вас є ключовим критерієм. У вас виникає в'ялість і слабкість, це знову ключовий критерій. У вас покращується апетит і трошки набирається вага, це знову ключовий критерій. І ще є дуже важливо, що вночі, коли ви спите, ви можете потіти або вам буде жарко. Додаткова робота на фізичному рівні. Так, на фізичному рівні, якщо ви в активній фазі, тобто ви отримали біологічний шок, і тут є ризик виникнення ішемічного інсульту, перше, що завжди потрібно, це легко засвоюема їжа. Не багато білку та жиру, а саме вуглеводна їжа, яка буде давати швидку енергію на вирішення тієї ситуації, в яку ви попали. Додатково ми маємо знижувати активність симпатичної нервової системи. Тому любі йоги, пілатеси, релакси, водні процедури, плавання, дозоване фізичне навантаження, в вигляді ходьби, або там хтось хоче собі ходити в зал, будь-що, або прогулянка навіть у лісі. Це все допомагає знижувати активність симпатичної нервової системи і зменшувати об'єм змін. Додатково ще можна пити різного роду релаксуючі або заспокоюючі трави. Наприклад, ту ж саму мелісу, ту ж саму м'яту, хтось може ромашку попити. Це заспокоює вас. Є важливим дуже одним моментом. Пам'ятайте, що ліки не вирішують біологічний шок. Ліки не зменшують його інтенсивність на зміни в організмі. Тобто ліки не профілактують виникнення інсульту взагалі. Вони тимчасово знімають фізичні прояви, які виникають під час цього стану. Тепер, якщо виникає набрякова фаза, тобто фаза заживання, і перед цим був інтенсивний та тривалий біологічний шок, то перше, що потрібно зробити, це зменшити прийом рідини до п'ятисот, максимум семисот мілілітрів на добу. Обов'язково водичка повинна бути лужна, обов'язково вода повинна бути тепла, температура повинна бути тридцять шість, максимум тридцять вісім градусів. Повинна бути низька мінералізація води, тобто не більше триста міліграм на літр. Додатково воду потрібно пити кожних тридцять хвилин по одному-два ковтки. Можна приймати ванну, якщо є така можливість. І в експериментах доведено, що у людей, які отримали ішемі... О, перепрошую, геморагічний інсульт, найкраща реабілітація – це перебування у воді, тому що вода зменшує набряк. Бо при геморагічному інсульті саме набряк Великий на рівні головного мозку є тим, що не дає потім можливість людині повністю відновитися, на відміну від ішемічного інсульту, де набряку немає. Там просто виникає спазм, тому ішемічний інсульт, кажуть, набагато легше протікає. Додатково, при самих ранніх і перших ознаках ми використовуємо холод. Якщо у нас виникає слабкість і в'ялість у правій руці чи нозі, ми знаємо, що центр знаходиться з протилежної, з лівої сторони, то ми холод ставимо на ліву половину голови. Якщо з лівої сторони, то на праву. В експериментах доведено, що це збільшує шанси на виживання. Чому? Тому що при геморагічному інсульті це зменшує ступінь набряку. Саме в цей період їжа повинна бути саме білкова, тому якщо у людини виникає геморагічний інсульт, тут краще давати бульйончик, тут краще давати білки та жири, а не вуглеводну їжу, яка буде саме затримувати воду. І додатково повинна бути робота на рівні сприйняття, адже саме ваше бачення цієї ситуації, оцінка її буде визначати, яка реакція буде у вашому тілі. Тому дуже важливо, щоб ви не тільки займалися роботою, а у вас було хобі, чи у вас було якесь уподобання, те, що приносить вам задоволення. Не тільки ходити на роботу, а можна просто гуляти в парку додатково, заводити, наприклад, нові знайомства, знайомитися з іншими людьми. Можна і в шістдесят, і сімдесят років ходити на побачення. Ви знайомитеся з людьми, з якими ви ділитеся своїм досвідом. Це допомагає завжди знижати оцю емоційне навантаження. Спілкуйтеся з рідним, спілкуйтеся з близьким, пишіть листи. Дуже важливо, що коли ви щось робите, не очікуйте від цього, що вас мають зрозуміти, поняти, підняти на руках і казати, що ви герой. Ні, ви це робите не для них, ви це робите для себе. Бо великою помилкою людей являється наступне. Вони щось роблять для того, щоб хтось про них щось сказав або їх похвалив. У таких людей будуть постійно повтори інсультів, якщо вони виникали, тому що умови не змінюються. А чи можна щось попити, отаке, щоб нічого не робити, і оцих змін не було? Такого немає. Медицина намагається це робити, але в експериментах доведено, що ліки не профілактують виникнення інсульту, тому що вони, як ми вже з вами говорили, не діють на сам біологічний шок. Вони тимчасово зменшують прояви симптомів, але не діють на біологічний шок і на об'єм змін, який далі виникає в тілі. Тому інсульт – це не вирок. Ваш мозок – це суперкомп'ютер, який постійно реагує на будь-які зміни, які відбуваються у вашому житті, те, що для вас є значим. Тому прямо зараз візьміть ручку, листочок паперу, напишіть те, що вас засмутило, знайдіть рішення цієї ситуації, поговоріть, З дружиною, там, чи з чоловіком, чи з пра- Не чекайте, що вас зрозуміють. Ви робите це для себе. Вивести свої емоції на папері, можете пробігтися, чи пройтися, чи зайнятися якимось хобі, там, плаванням, будь-чим на фізичному рівні, на поведінковому рівні, рівні сприйняття. Тобто зміна саме з цього стереотипу поведінки профілактує виникнення як ішемічного, так і геморагічного інсульту. А контроль ефективності, ви всі пам'ятаєте, при ішемічному інсульті, якщо ви це зробили, у вас тиск починає знижуватися, вам стає легше, появляється в'ялість та слабкість. При геморагічному інсульті у вас навпаки появляється сила, у вас появляється енергія, у вас відчуття, що сили життєві повертаються. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, якщо інформація для вас була нова та корисна. Також поділіться із цим відео своїми рідними, друзями та близькими, щоб вони краще розуміли, що таке інсульт, чому він виникає і що вони повинні змінити у своєму житті. Обов'язково в коментарях напишіть, які ситуації у вашому житті були неочікуваними, негативними та ізольованими. І підписуйтеся на канал, де я буду викладати більше нових відео про те, як жити щасливо та повноцінно у цьому біологічному світі.